Виконуємо номер 749 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. До обіду в кіоску продали яблук на 90 гривень, а після обіду на 126 гривень. Причому після обіду було продано на 6 кілограмів більше, ніж до обіду. Скільки кілограмів яблук продали до обіду і скільки після обіду? За умову задачі сказано, що до обіду в кіоску продали яблук на 90 гривень, а після обіду на 126 гривень. Знайдемо, на скільки гривень більше продали яблук після обіду. Для цього 126 гривень віднімемо 90 гривень. І це дорівнює 36 гривень. Пояснюємо, на скільки гривень більше продали яблук після обіду. Також в умові задачі сказано, що після обіду було продано на 6 кілограмів більше, ніж до обіду. Тобто в гривнях це 36 гривень, а у кілограмах яблука це на 6 гривень більше. Знайдемо ціну 1 кілограма яблук. Для цього 36 поділимо на 6, дорівнює 6 гривень. Ціна 1 кілограму яблук. Тепер ми можемо знайти, скільки кілограмів яблук продали до обіду. 90 гривень виручка ділимо на 6 гривень за кілограм. 90 поділити на 6 буде 15 кілограмів. Пояснюємо, продали яблук до обіду. Продали яблук до обіду. Тепер знайдемо, скільки продали яблук після обіду. Виручка 126 гривень. Ділимо на ціну 6 гривень за кілограм. 126 поділити на 6 буде 21 кілограм. Продали яблук після обіду. В умові задачі стоїть питання, скільки кілограмів яблук продали до обіду і скільки після обіду. Записуємо відповідь. Відповідь 15 кілограмів і 21 кілограм. Номер 749 виконано.